У столиці відкрився новий центр життєстійкості для переселенців. Тут біженці, зокрема з Нижньодуванської громади Луганщини, можуть отримати юридичну, психологічну і соціальну допомогу. До слова, першу арт-терапію і консультацію з психологом вже провели в день відкриття. Найпоширеніша тема, з якою працюють спеціалісти – як знайти ресурс жити далі, коли вже втратили півжиття, втратили домівки, втратили те, що мали. Дізнатись графік проведення подібних занять можна на Фейсбук-сторінці Центру життєстійкості Нижньодуванської селищної, селищної військової адміністрації.
Ніхто не жив у війні, ніхто не розуміє, як потрібно єднатися і триматися. Напевно, в таких центрах і народжуються ідеї про спільне життя на майбутнє. Люди несуть в собі цінності і, збираючись тут, показують свою причетність.
Такі центри життєстійкості, вони є дуже важливими для того, аби люди відчували, що їх не кинули, відчували цей зв'язок зі своєю малою батьківщиною, відчували, що Україна про них не забула, пам'ятає і хоче підтримувати надалі.
І до слова, Центр життєстійкості є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка реалізується за підтримки Мінсоцполітики. Усі послуги надаються безкоштовно за рахунок держави та меценатів, які можуть долучитися до проєкту. За минулий рік таких центрів запрацювало вже двісті п'ятнадцять по всій країні.
Що об'єднує всіх людей, які створюють цей простір? Це сильне бажання не для галочки, а зробити справу, яка має майбутнє, яка об'єднає саме людей з Луганської області, об'єднає киян.
Мова більше йде про саме стійкість, про психологічну допомогу, про е, можливість поділитися своїми жалями, болями, про те, наскільки людина може вижити в умовах, коли вона переміщена сюди.